Старовинні фрески відновлюють на території греко-католицького собору в Ужгороді, у колишньому читальному залі наукової бібліотеки УЖНУ. За розписом, стилістикою і технікою виконання їх датують кінцем XVIII століття. Раніше вони прикрашали каплицю Андрея Бачинського.
Робиться зараз реставрація цього розпису, який прикрашував конзисторіальний зал. Мабуть, також на початках це була каплиця владики Андрея Бачинського, тому що єпископська каплиця в виході знаходилася якраз в цьому залі, доки половині 19 століття було побудовано каплицю, яка є зараз об'єднуюча єпископську резиденцію з кафедральним собором.
Фрески відновлює група реставраторів зі Львова. Зараз роботи вже на завершальному етапі, проводиться так звана естетична реставрація. Для малювання застосовують фарбу, приготовану за старовинною технологією. Це природний пігмент, розмішаний зі спеціальним клеєм. Як зазначають реставратори, для відновлення фресок у жодному разі не можна використовувати штучні фарби.
Зараз, власне, доповнюється фарбовий шар. Знову ж таки, можна побачити по розписах, що всі доповнення робляться методом крапкової ретуші, тобто доповнюється тільки в місцях втрат і по антелю, для того, щоб всі реставраційні втручання було в майбутньому видимі, тобто їх можна було побачити і легко віднайти, де є авторський живопис, де є пізніші втручання реставраторів.
Площа реставраційних робіт складає близько 230 квадратних метрів. Десятиліттями фрески були вкриті кількома шарами побілки. Усе зайве реставратори знімали з хірургічною точністю за допомогою скальпеля.
Тут повністю було все перебілено, тобто знімати набіл, вапно, наприклад, або гіпс, самі можете зрозуміти, що скальпелем це потрібно все акуратно, щоб не пошкодити авторський живопис. І за день це може бути квадратний метр, це сидиш скрупульозно, це все вигрібаєш, вичісуєш.
Реставраційні роботи тривають уже близько року, з вересня 2011-го. Завершити відновлення фресок планують до кінця серпня.